Саме 15 лютого 1989 року остання колона радянських військ була виведена із Афганістану. Таким чином закінчилась більш ніж дев'ятирічна військова інтервенція Радянського Союзу в сусідню державу. Захищати революцію в братській країні були направлені понад 150 тисяч українців. Більше 3 тисяч із них загинули під час цієї війни, 7 тисяч повернулися в Україну інвалідами. Близько 2 тисяч вважаються полоненими і безвісти зниклими. Уже дома від ран, хвороб і самогубств померли більше 4 тисяч українських афганців. У Нововолинській спілці воїнів-інтернаціоналістів на сьогодні залишилося 123 учасники бойових дій, шестеро з яких інваліди. Традиційно з нагоди пам'ятної дати нововолинські афганці зустрілися у міській раді. Хвилиною мовчання вшанували як своїх побратимів, так і тих героїв, котрі віддали свої життя під час Революції Гідності та у війні на Сході. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Віктор Сапожніков.
10 років йшла ця війна, загинуло більше 14 тисяч воїнів. В Нововолинська, слава Богу, з Нововолинська не загинули хлопці. Я кажу ще раз, це слава Богу, це тільки зараз розумієш, коли от війна на нашій землі, біля нашого порогу, наскільки це, ну, страшно було. Я не був на тій війні, це тільки ви можете говорити за неї, бо ви там були, ви нюхали той порох, ви бачили смерть. Но головне, перед чим ми склоняємо свою голову, це подвиг. Подвиг звичайного солдата, сержанта, офіцера. Ви показали достойно свій характер, ви показуєте зараз приклад молоді, за що я вам від імені міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто щиро дякую.
Ця війна зламала життя багатьом молодим хлопцям, незважаючи ні на що, вони чесно виконували свій громадянський обов'язок, залишалися вірними присязі до кінця. На жаль, сьогодні історія повторюється, тільки вже на території нашої держави. У війні на сході України бере участь багато воїнів-афганців, більшість пішли добровольцями, інші ж виконують волонтерську місію.
Наші хлопці так само, що як Віктор Борисович говорив, що в перших днів прийшли в воєнкомат. Ну, нам сказали, що куди ви, каже, те сам, прийшли, ми вам не, доктор сказав, що не підпишемо. Ну, ми вирішили те саме, хоч якусь віддати свій долг, поремонтувати техніку. Рішили, і там багато чого допомагала нам і Волинська спілка з запчастинами, хлопці з Айдару, Віктор Борисович допомагав нам з матеріалами, з транспортом. Ну, наша техніка, ту, що ми ремонтували, якась гордість нас осталася, то, що зустрічалися з майором, який отуда приїхав, хоч вона простреляна, вона туди доїхала і назад доїхала.
По завершенню зустрічі усі разом поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні. Ми поділяємо увесь біль з тими, хто втратив на цій війні своїх близьких, і віддаємо шану всім учасникам тих подій і тим героям, котрі й сьогодні стали на захист батьківщини.